Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте сьогодні розглядати, що вже на порозі, до чого готуватись. Так, так, дивіться, перше, що бачу, показаний мені чоловік, який щось дуже себе стримує. Взагалі-то направленість у нього в бік роботи соціуму. Але якісь, ну от, взагалі-то важкі якісь роздуми в людини, і якась така ситуація, в якій він себе, знаєте, от як, як, знаєте, закриває від таких дуже швидких дій. Але, ну, все одно він якось так, зараз чекайте, щось тут таке заплутане, якщо чесно. Так, що стос... Дивіться, як з кимсь він порозмовляв. Якісь домовляння з людиною були, але, Ірис, ну не можна так. Щось йому не хочеться виконувати те, що наобіцяв. Отак воно виглядає. Тому так дуже... Він то, він то йде робити, але сумніви, є сумніви з того, чи треба. Багато сил буде витрачатись людиною, знаєте, як навколішки стає і щось шукає людина. Щось треба завершити, але треба завершити от так, як було домовлено, але, або так, як бачить те завершення, але як не вистачає якоїсь складової. Дуже багато сил буде витрачати. Потім показано на перспективу ситуація, в якій, знаєте, тут велика сила проганяє якогось чоловіка з вашого оточення. Ну, тут, ну, наприклад, хтось дуже сильна якась людина проганяє, або Ну, наприклад, опираючись там на якісь закони, вдасться прогнати людину. Ну, або ще якось. Тут просто, знаєте, як не просто там сказати людині: слухай, давай йди, а тут як опираючись на щось. Так. Потім, що стосовно ще з перспектив. Ось тут показана ситуація, коли для когось з вас нове знайомство, і тут чоловік дуже зацікавиться жінкою. Дуже якось так, знаєте, багато роздумів, багато таких от можливостей щось дізнатись про цю жінку, телефонні дзвінки, тут з кимсь буде, ну, як розпитувати людину про цю жінку. Ну, тут перспективне знайомство. Далі, ось тут показаний мені інший чоловік з вашого оточення або з ваших рідних. Показана ситуація, в якій він, ну, знаєте, як маску одягає на себе. От ем, це недовго він так зможе в тій масці ходити, десь він розкриє свої почуття, свої роздуми, свої плани, буде вам, ну, от, як зізнаватись в чимсь. Це, знаєте, людина як готується до зізнання. Так, далі. Ось тут дорога показана. Зараз хвилинку. Тут домовляються двоє людей через цю дорогу. І одна людина буде як, ну, вкладатись в цю дорогу, готуватись до цієї дороги, як купляти щось, так, знаєте, збиратись, так будемо казати. Це може, це виглядає як, наприклад, до сім'ї їде і, ну, наприклад, там дарунки якісь купляє, щось там, замовлення якісь буде виконувати, як повертається десь. Десь був від'їзд і як повертається. Потім показано, зараз хвилиночку.
Показана мені людина, не можу зрозуміти, чоловік чи жінка, за таку можливість хапається людина. І можливість підказана. Це як чоловік щось там з'ясував і підказав, а от людина хапається і буде, ну так, знаєте, навіть я б сказала, що наступний рік з цією можливістю працювати буде. Далі. Підтримку, дуже таку міцну підтримку будете мати від когось з родини, щоб у вас вийшло зробити ті зміни, на які ви налаштовані. І, знаєте, тут як по сходинках вверх ви будете йти. Ну, може, щось ви там робите вдома, може, щось по кар'єрі плануєте, якийсь там підйом, може, наприклад, на себе працюєте і розвиток вашого там бізнесу. Тобто це те, в чим ви будете розвинуті, але ж це те, за що вами пишаються. Є в вашому оточенні люди, ну, може, це хтось з родичів, може, хтось з близьких друзів. Але людина от цілком і повністю вас підтримує. Далі, ось тут гарна дорога, дуже світла, така далека дорога, дорога додому. Така, ну тут щасливі люди, тут зустріч така, що просто от обійми, я навіть не можу зрозуміти, де хто. Такі обійми міцні. Потім побачення чиєсь бачу. Угу. Показані люди, в яких, ну, от тут, тут якийсь приємний сюрприз від чоловіка буде для жінки. Думає над цим сюрпризом і дуже хоче влаштувати цей сюрприз. Так, далі. Клопіт стосовно хатніх робіт, звісно ж, ну, як без цього, обов'язково буде. І допомога буде, але допомога така, що, <laughs> знаєте, як показано.
Чоловік, він насправді не планував. Це ви просто так, ну, трошки схитруєте, трошки так з гумором, але ж нікуди він не дінеться, буде вам допомагати. Так, ось тут дитина щось падає. Нічого, підніметься, далі піде. Дитина ще тільки навчається ходити, тож певну кількість разів треба буде впасти, нічого, всі так вчаться, не хвилюйтесь і все буде гаразд. Якісь гроші на дитину прийдуть. Так. Може, це взагалі якісь перші кроки. Так, ось тут собака, така гарна, світла собака. Що з собакою? Чого показують? А, тут, вибачте, ну, показують, тут я скажу. Тут треба протравити глисти, коротше, про них. Треба протравити і всім вдома треба теж, ну, там, що там, профілактику таку треба зробити. Зверніть увагу, бо на це натяк про собаку. Ну, якось так ви можете це помітити, ну, може, там буде ковзати по підлозі. Знаєте, коли сідають на дубку і їдуть, то це одразу розумійте, що це про глисти. Або оті залози у них чистять ще. Оце може ще от таке, на таке натякати, бо зверніть увагу, коротше. Треба щось там зробити з собакою. Так, далі. І це воно, вибачте, я знов про ту собаку, це воно як час від часу таке щось у вас там буває, і треба оце, як прийшов час, знов поновити от якусь там вашу практику, що ви робите час від часу з тією собакою. Світла мені показана собака. Далі. Так, от тут люди якісь, дивіться, показаний чоловік, який дуже здивований.
Його як обступають троє людей. І йому як ніде подітись, але щось втече, все ж таки втече. Угу. Так. Компліменти, жінки, готуйтесь слухати її. Завжди кажу, не виправдовуйтесь, бо бачу вже по обличчю, що будете виправдовуватись, ніби ви просто виспана сьогодні. Просто подякуйте і вчіться приймати компліменти. Вам не повинно бути за це соромно, бо тут не вмієте, трошки не вмієте <laughs> приймати компліменти. Нічого в тому такого поганого нема, бо дійсно гарно виглядаєте. І це нормально. Засмучений отут чоловік мені показаний, літня людина. Дуже сумує, дуже одиноко йому. І дуже хоче змін таких, щоб до нього приїхали, щоб просто от весело погомоніли поряд з ним, щоб побули поряд з ним, щоб порозповідали щось, щоб він щось розповідав, щось йому дуже не вистачає спілкування. Хоче повернення своїх рідних. От так. Ну і буде казати про це. Це телефонна розмова, і він буде про це казати. Ну і все, на цьому закриваю філіжаночку, бо дійсно все тут розповіла. Всім вам гарного настрою сьогодні, і не тільки сьогодні, <laughs> завжди. І гарних людей поряд з вами. Бережіть себе, будьте в безпеці і ви, і ваша родина. І побачимось. Всім пока.